Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 22 вересня, і це 1307 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні знову ж таки говоримо про найбільш небезпечні та ризиковані ділянки зони бойових дій по лінії боєзіткнення і які зміни відбулися за останню добу. Новопавлівський напрямок. Я думаю, що це вже ні для кого не є якимось сюрпризом, називаємо це так, чи несподіванкою, про те, що саме Новопавлівський напрямок є одним з найбільш небезпечних з багатьох інших. Російські окупаційні війська продовжують свої наступальні дії, хоча вони значно, значно загальмувалися у порівнянні з тим, який в них був потенціал ще десь приблизно 2-3 місяці тому. Зараз ми можемо бачити на мапі Deep State про основні напрямки просування російських окупантів, за які відповідають 29-та, 36-та та 5-та загальновійськові армії. При цьому 5-та загальновійськова армія вважається у росіян саме в групі військ «Схід» найбільш боєздатною. Зараз ми також констатуємо те, що їм не вдається досить швидко долати ті відстані та виконувати ті задачі, які перед ними ставить командування. Це стосується багатьох напрямків. Наприклад, російські окупаційні війська не можуть досить швидко виконати задачу по заняттю рубежу Новосіловка-Сосновка. Саме тут вони після захоплення Январського, а також населеного пункту Вороне, не можуть розширити зону контролю настільки, наскільки це потребує само командування. 36-та загальна військова армія відповідає саме за цю ділянку, і тут діє російський 37-ма окрема мотострілецька бригада та окрема танкова бригада 5-та ОТБР. 29-та загальна військова армія виконує свої задачі північніше, якраз в районі Олександрограда, де просування особливо у росіян не відбувається, а кишені, які утворились від Піддубного, Мирного, Комара до Олександрада та Воскресенки, вони досі не закриті.
Але в свою чергу, якраз 5-та загальновійськова армія, яка використовує підрозділи 127-ї мотострілецької дивізії в складі 143-го мотострілецького полку та 218-го танкового полку, отримала підсилення 57-ю та 60-ю окремою мотострілецькими бригадами і в районі Тернового, Запоріжжя та Березове проводять наступальні дії з метою просування вже вглиб території України, і їм час від часу вдається просуватися протягом доби не просто на 50-100, а навіть більше метрів. Це є серйозною проблемою. Отже, якраз саме Новопавлівський напрямок, він як був, так і залишається найбільш проблемним, навіть не дивлячись на те, що нещодавно відбулись зміни командування армійських корпусів, які відповідають за ці ділянки. Безпосередньо генерал Сирський провів цю, назвемо це так, ротацію. Але проблема навіть не в системі управління, проблема набагато глибша. Я думаю, усі дуже добре пам'ятають мої відео ще до того, як Велика Новосілка була вільна. І Сили оборони України якраз тримали під своїм контролем Велику Новосілку. Саме тоді, коли у російських окупантів відбувся прорив на Шахтарське, це дійсно я можу назвати проривом, оскільки росіяни на той момент, вони від Золотої Ниви до Шахтарського подолали відстань по прямій дорозі майже 7 кілометрів менш ніж за добу. 7 кілометрів менш ніж за добу по прямій дорозі, ну, здавалося б, як це можливо з мінімальними втратами. Але це відбулось, і через деякий час росіянам вдалося і розширити відповідну зону контролю навколо Шахтарського. Потім був другий момент, який викликав багато питань: від Золотої Ниви до Великої Новосілки, до околиць Великої Новосілки майже 11 кілометрів по прямій дорозі, яка замкнута, саме закрита між річками Шайтанка та Кашаглач. Тобто, ну, досить такий дуже цікавий момент, пов'язаний з тим, що це прострілюєма зона. Це просто тир для росіян. Усі колони, усі підрозділи, які рухаються по цій прямій дорозі, вони, ну, просто м'ясо. Але ці 11 кілометрів дійсно росіяни подолали десь трохи більше, ніж за 24 години. Трохи більше. Тобто там не було тих фортифікацій, вогневих точок, якихось ліній оборони. А я пам'ятаю той період, коли багато хто мені розповідав, що ну а що ти думав, коли там лінію оборони треба було будувати, коли вони наступають? Ні, це треба було робити раніше, набагато раніше.
Ще до того, як велись бойові дії біля Вугледару, ще тоді треба було прогнозувати, по яким дорогам, по яким лісосмугам, по яким напрямкам буде рухатись ворог, де треба готувати вогневі точки, де треба готувати рубежі, де треба готувати фортифікаційні споруди, де треба банально розміщувати вздовж доріг надовби, коли ти залишаєш свою позицію, щоб цю надовбу поставити за своїм пікапом. І після цього ще натягнути міни ТМ-62. І так далі, і таке інше. Але виправдовування тоді, здавалося б, воно виглядало кращим, аніж замислитись над тим, коли тобі говорять, що ти, ну, чесно кажучи, запоров якусь крінжатіну. Кринжатіна ця, яка відбулась, коли було провалено оборону від Золотої Ниви до Великої Новосілки та до Шахтарського, а саме з цього все це і почалося, воно зараз все і витікає ось цей перформанс росіян вже фактично на Дніпропетровщину та Запорізьку область через Донецьку область. Ну, що тут скажеш? Молодці! Отже, проблема існувала набагато раніше, і тільки зараз вона починає вирішуватись системними рішеннями по зміні саме керівного складу. Але, знову ж таки, чи вирішить вона після того, як найбільш такі сприятливі рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцевості, особливо біля Великої Новосілки, а на них було забито болт, і при цьому вони не використовувались, як треба було, а по мінімальці, і росіяни лайтовенько так вийшли на Велику Новосілку та на Шахтарське, саме лайтовенько, без втрат по тисяч особового складу та без палаючих колон, як біля Вугледару. Ну, тобто не треба приводити приклади, що хтось щось там не зміг. Біля Вугледару чогось могли декілька років тримати оборону, а от біля Шахтарського по прямій 10 кілометрів на Велику Новосілку та навіть більше 11 кілометрів на Велику Новосілку не змогли. От у тому то і проблема. Не використовуються усі можливості рельєфно-ландшафтних ситуативних моментів для того, щоб максималізувати втрати супротивника. От і маємо зараз проблему на Дніпропетровщині. Ну, це було прогнозовано. А що ви думали? За Великою Новосілкою ніхто не піде? Ви думали, що Міжріччя, Вовча та Ворона, вони зупинять російського окупанта? Ні. Отже, зараз думаємо, як робити далі. Ну, В принципі, росіяни поки що загальмувалися, вони мають величезні втрати, це також треба підкреслити. Нам вдалося біля Вовчої їх призупинити в районі Іванівки та в районі Іскри, Зелений Гай та Товстого. Але росіяни продовжують отримувати підкріплення. Так само, як я і згадував, що 5-та загальна військова армія використовує підсилення 57-ї та 60-го окремої мотострілецьких бригад. Окрім всього іншого, вони будуть отримувати з інших напрямків це підсилення. В них є кількісна перевага, в нас є кількісна перевага. На жаль, поки що я не можу констатувати того, що ми вийшли в якийсь не те, що паритет, ну, якесь хоча б співвідношення. Отже, проблема є наявною. Новопавлівський напрямок, він один з найбільш, ну, скажімо так, він один з найбільш таких насторожуючих у питанні подальшого просування російських окупантів вглиб Дніпропетровщини та Запорізької області. Але рухаємось далі. І далі це, звісно ж, Покровський напрямок. Давно про нього не говорили, хоча, знову ж таки, Добропілля, воно постійно у всіх на слуху, тому що багато говорять про успіхи Сил оборони України в районі Добропілля. І це дійсно так. Сили оборони України створили настільки несприятливі умови на цьому напрямку для російських окупантів, що, ну, дійсно, 51-ша загальна військова армія і командування змушені були звертатися за отриманням підсилення з інших напрямків, безпосередньо навіть з Курської області. Про це ми також неодноразово вже говорили. І саме підсилення 51-ї загальної військової армії, збільшення людського ресурсу не дає можливості силам оборони України остаточно закрити ті локації, які б могли б, ну, перерізати взагалі росіянам можливість діяти та забезпечувати свої ударні угруповання на Добропільському напрямку. Тобто зараз кількісно росіяни намагаються затикати цю диру, цю порожнечу, і частково, можна сказати, їм це вдається. Вони розтягують в часі можливості щодо перерізання усієї остаточної пуповини, називаємо її так, цього апендіксу, для повного оточення як мінімум 5 бригад зі складу 51-ї ЗВА. Тобто тут все причудово, але є нюанс. Є нюанс, який може найближчим часом стати для нас, ну, м'яко кажучи, неприємною несподіванкою. Справа в тому, що російські підрозділи в районі Новоекономічного, використовуючи ресурс відповідно першої та 110-ї окремої мотострілецьких бригад, яка була підсилена, які були підсилені 39-ю окремою мотострілецькою бригадою, зараз намагаються прорватися на правий берег Новоекономічного. Новоекономічне – це населений пункт, який є таким собі бар'єром для виходу росіян на Мирноград. Але, окрім всього іншого, Новоекономічне – це населений пункт, який закриває ось цю південну або, ну, назвемо від Новоекономічного північну шпарину між Красним Лиманом та Разіне, яке і дозволяє зараз силам оборони України одночасно по Казенному Торцю, по річці Казенний Торець, тиснути на росіян безпосередньо з півночі та з півдня. Тобто, я так думаю, що підсилення усієї 51-ї загальновійськової армії зараз полягає у тому, щоб вийти саме на цю шпарину, перерізати її і дозволити росіянам забезпечувати своє угруповання як на Родинський, як на Красний Лиман, так і далі на Добропільський напрямок. Саме через цей, ну, достатньо такий забезпечений буфером локацію, через яку, через Новоекономічне, росіяни мали б можливість не тільки почати подальші штурмові дії на Мирноград, а також і відповідно почати розширювати зону контролю в напрямку Родинське, Красний Лиман, Гришине, Новоолександрівка, ну і, звісно ж, підсилювати свої північні підрозділи, які опинились на Добропільському напрямку відрізаними і в оточенні. Тобто там все ще є деяка кількість лемінгів, яка п'є воду з дощову воду з калюж, яка продовжує харчуватися ну, там, хробачками якимось, своїми двохсотими, наприклад, один одному там вушки відрізають. Але тим не менш, там є кількісно російські окупанти, які ще по деяким лісосмугам знаходяться та бігають. А росіяни намагаються розширити зони контролю, щоб просуватися в цьому напрямку. Отже, ситуація непроста, оскільки ми бачимо, що відповідно у росіян є плани, щоб продовжувати не просто там бездумні якісь наступальні дії, а безпосередньо, щоб розширювати зону контролю, навіть не дивлячись на те, що в них є серйозні втрати та навіть загроза оточення. Тому не треба поки що поспішати з якимись дуже гучними ура-патріотичними заявами про наші контрнаступальні дії, бо тут поки що ми говоримо не про контрнаступ, а про контратакуючі дії.
дійсно успішні, які можуть багато що змінити саме на цій ділянці фронту, але і супротивник у нас, вибачте, не імбецил. І вони також дійсно намагаються, якщо не технікою, якщо не тактикою гасити це полум'я, то кількістю. І з кількістю в них проблем якраз на відміну, як у нас, немає. Ну і, звісно ж, завершаємо все це куп'янською темою, оскільки росіян станом на сьогодні не відбуваються якоїсь критичної зміни в їх положенні на Куп'янську. Так, трубу було затоплено, ми нанесли удар по цій трубі. У росіян буде найближчим часом така собі пауза щодо повноцінного забезпечення своїх підрозділів, але Дворіченський плацдарм достатньо великий для того, щоб було достатньо м'яса, щоб можна було через річку Оскіл переправляти достатньо м'яса, і це м'ясо вже не по трубі, а через річку, навіть під вогнем FPV-дронів та артилерії, воно переправлялось на правий берег. І, відповідно, для росіян найближчим часом буде ставати серйозна задача щодо виходу на Мирно та Соболівку. Не стільки, щоб прориватися вглиб Куп'янська. Ні, вони будуть намагатися охопити Куп'янськ з півночі та північно-західної частини. І це ми навіть зараз бачимо по тим діям, як вони намагаються стрибати за трасу Р-79 по праву її сторону і відповідним чином просуватися на Мирне, з якого нещодавно їх взагалі було вибито. Тому російські окупаційні війська ставлять для себе особливу задачу зараз, щоб Сили оборони України, той трикутник, про який неодноразово ми з вами говорили, Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка, щоб Сили оборони України не мали можливості його зачистити. Щоб вони не мали цього можливості, треба що зробити? Треба розширити зону контролю. Отже, росіяни будуть кидати більшу частину свого людського ресурсу, щоб розширювати по мирному цю зону контроля, формувати такий собі буфер безпеки. І я думаю, вони це будуть робити до самого зимнього періоду, тобто це листопад, грудень, вони будуть намагатися тиснути десь приблизно 50-50 частково на Куп'янськ, частково саме по праву сторону Р-79, для того, щоб зимою повністю сконцентруватися саме на бойових діях в Куп'янську. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, а також натиснувши там репостик, прокоментувавши, натиснувши дзвоник. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube.
Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більше цікавого та унікального контенту. Ну а спонсори, відповідно, цей контент отримують найпершими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA зранку на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!